Інформаційний стенд із вказаними межами прибудинкових територій встановили в дворі будинків Чалдаєва тринадцять і сімнадцять. Ініціативу започаткувала Тернопільська міська організація об'єднання «Самопоміч», аби люди добре розуміли, де їхня земля і при потребі могли її захистити.
Свого часу через юридичну приймальню об'єднання «Самопоміч» зверталися люди про те, що десь забудови, десь якісь конфлікти. От ми вичислили фактично, що є інвентарні справи більшості будинків. Запитом народного депутата Тараса Пастуха ми їх отримали з ЖЕКів, оцифрували, опрацювали і, відповідно, вийшли на дані межі, на дані площі. Тобто, то, ну, заміри точні.
Згідно закону, прибудинкова територія – це територія для обслуговування мешканців цього будинку, і вона має статус по містобудівному кадастру. Так само вона є основою для закріплення передачі її у власність. Ми зробили даний стенд для того, щоб люди могли бути ознайомлені з цією територією, бо, як показує практика, більшість людей не знають, де знаходиться їхня територія.
Мешканці вже звернули увагу на встановлений інформаційний стенд. Така ініціатива, кажуть, сподобалася.
Ззаді дому, ззаді дому цей дім хотів відвоювати кусок нашої території, ставити стоянку, так? Тепер ми точно знаємо, де границя наша, де ми можемо дозволити комусь щось ставити чи не дозволити відстояти свою територію. Дуже добре, що поставили.
В Тернопільській міській організації об'єднання «Самопоміч» готові зробити і встановити подібні стенди в усіх дворах міста.
Наші фахівці розробили чіткий механізм, покроковий, скориставшись яким люди зможуть захистити свої права під час конфлікту з забудівником. Знову ж таки, зараз триває наступний етап реалізації цього напрямку. І, якщо чесно, не думаємо, що забудівник ризикне розпочати будівництво з якимись порушеннями в дворі, де є табличка з межами прибудинкової території, і люди ці межі знають.